Дорогі друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Хвала Богу за сонечко і хвала Богу за вітер. Бо якби не було б вітру, то сьогодні в нас було б сонечко якесь іспанське, мексиканське. Дуже-дуже гаряче. Файна погода. Шановна молодь, вчора ми на молодіжки в нас, в шість вечора щонеділі в нас молодіжка, говорили за місце спорту в житті християнина. Приємно було, що була така гаряча дискусія. О, гаряча дискусія. Файно ми дискутували. Ну і, звісно, не обходили ж і теми бою відомого на весь світ. Усика і Ф'юрі. Ось, і до чого ми дійшли? До чого ми дійшли? Написано в Тимофія, що тілесне, тілесні вправи мало корисні. А от благочестя, звісно, корисне на всі сто відсотків. А тілесні мало. Але й є якийсь коефіцієнт користі. Мало, але є. Ось. І ми розмовляли от в цьому напрямку. <clears throat> Я розказав один такий випадок, що молодий хлопчина запитував одного разу мене, мені тренування призупинити в спортзалі? Займаюсь професійно. Три рази в тиждень, а то й більше. По кілька годин. Чи не зупинити? Питання було гріх чи не гріх? Зупинити чи не зупинити? І Бог дав мені мудрість йому відповісти досить мудро. Я йому сказав так. Мало корисно, але користь є, як ти ходиш в спортзал. Ти будеш такий накачаний, от, гарний мужчинчик, фізично такий бадьорий. От. Отут така польза. Така польза. Але є речі, які порівняні з цією пользою, набагато-набагато цінніші і корисніші. Особливо у світлі Божого Царства. Це благочестя. Ось. І моя відповідь цьому хлопцю була така. Якщо ти цей час, який ти витрачаєш на тренування, віддасиш на вивчення Біблії, віддасиш на те, щоб навчитися молитися, віддасиш на те, щоб цей час витрачати на добрі справи, на милосердя, на благовістя, по місній церкві, які є потреби, бути активним, брати участь, помагати. Якщо ти цей час поміняєш на це, то це незрівнянно краще міняй.
А якщо ти цей час поміняєш на просто собі ходіння по місту, з одного кафе друге, десь там морожене поїсти, поспілкуватись, прогулятись, потусить, то краще будь в спортзалі. Будеш подкачаний, накачаний, будеш бадьоренький такий класний пацанчик. А якщо міняєш на ці речі, то, будь ласка, незрівнянно краще. Незрівнянно краще. Він подумав якийсь період часу, недільку, другу. Прийшов до мене, каже, я прийняв рішення. І сьогодні він благословенний служитель Божий, благословенний татусь, мудрий голова сім'ї. Життя, бачу, устроєне, налажене, благословенне. Приємно дивитися на його долю, на його життя. Правда, приємно. Радіє серце за життя цього чоловіка. Дуже радіє серце. Тому, шановна молодь, моє звертання до вас. Лучше ходити в спортзал, ніж шататися десь по місту чи по селу, заглядати на всяку ворону і горобця. Краще в спортзал. Будете накачаними хлопцями, такими класними. Але якщо вже у вас є розуміння Євангелії, розуміння подвигу Ісуса, якщо у вас є бажання догодити Ісусу, продовжити місію Ісуса, почати жити так життя своє, як жив Ісус, то апостол Павло так порівняв. Каже, те, що для мене раніше було великою цінністю, то ради пізнання Христа це для мене сміття. Чуєте, в нього була кар'єра, в нього була влада, і, напевно, фінанси, і популярний був. Сміття. Ради пізнання Христа, ради служіння Христу, ради того, щоб побудувати життя, похоже на Христа. І я до цього закликаю вас, молоді люди. Закликаю. Давайте будемо брати вищу планку життя. А вона оце така, як в апостола Павла. Ще раз повторюю. Якщо не можеш осягнути вищу планку, або не можеш зробити перший крок в плані вищої планки, ходи в спортзал, тягай железяття, чи там інший якийсь спорт, ну, звісно, не агресивний спорт, щоб не відбивати печінку і щелепу на другу сторону не завертати, і нос не перебивати. Ось, а так, для того, щоб себе бадьоро почувати.
Вот. Но якщо вже є розуміння, от, жертви Ісуса, вічності, нагороді вічності, якщо є розуміння цього всього, я запрошую вас. Виходьте на цей рівень, покоряйте ці висоти, посвячуйте весь час для Ісуса, посвячуйте всі сили для Ісуса, всі фінанси для Ісуса. Посвячуйте, життя коротке, юність ще коротша, пролетить швидко. І як чудово, коли вона Ісусу посвячена. Знаєте, це так, це все рівно, як коли квіти живі, аромат чудовий, і ти їх даруєш любимій людині. Отак у свої юні роки, як прекрасні квіти, юні роки віддаєш Ісусу. Це прекрасні квіти, свіженькі, гарненькі віддаєш Ісусу. Коли в старості людина приходить, це вже як зав'яла квіточка. Хоча в старості теж ще можна багато плоду принести. Але як чудово юність посвятити Ісусу. Тому, молоді люди, мотивую вас. Ну і що, що війна? Ну і що, що, якщо, може, фінансів нема? Ну і що, що, може, страх? Робіть шаг віри. І з вами буде Бог. Робіть шаг віри. І Дух Святий поможе вам. Тому що Ісус життя віддав за безсмертні душі. Ісус весь час віддав, щоби знайти те, що загинуло, заблукало, і достати з рва погибелі. Весь час. Рівняйся на Ісуса. Він геній. Рівняйся на Ісуса. Він прекрасний. Він мудрий. І Він буде з тобою. І Він тобі поможе. Вдохновляю вас, молоді люди. Вдохновляю. Максимум викроїте свого ресурсу. Мова йде про час, про сили, про фінанси, про любов. Максимум свого ресурсу для Ісуса дайте. Для Ісуса дайте. Це чудово. Це неймовірне життя. Сказати, що воно буде без перешкод, може бути. Це теж війна, таке Христове життя, це теж долини, це гори. Христове життя – це боротьба. От, є, є і висоти, радості, є і, знаєте, оазис. Як в житті, так і в Христовому житті. Але яку вагу має таке життя? Яку честь має таке життя? Яке визнання небес має таке життя? Це просто алілуя. Тому вдохновляю, молоді люди. Рівняйтесь на вищі цілі. Низенькі завжди можна досягти. Рівняйтесь на вищі цілі. Железяча, железяча завжди можна встигнути потягати. Потусить завжди можна буде. Рівняйтесь на високі цілі.
І життя буде прекрасне. Ось. До європейської молоді і до молоді, кому, браття, ще нема вісімнадцяти, а сестри можна вісімнадцять. От, повідомляю, що двадцять шостого числа відкривається місіонерська школа в Польщі, в Познані. Три місяці навчання прекрасного, молитовного, гармонійного, мирного, тихого, чудові вчителі, чудові душеопікуни, чудові наставники, чудова кухня, чудові екскурсії. І потім малими групами ви будете направлені на працю по Європі, де є потреба. Де є потреба, по різних країнах Європи. Тому запрошую, друзі, відкрийте своє серце для зову Ісуса, який сказав: ідіть і навчіть всі народи. Чуть-чуть три місяці ви повчитеся, і вже те, що ви візьмете, понесете всім народам. Для Божої слави, для спасіння людей. І тому запрошую, запрошую, буду радий зустріти вас, буду радий служити вам, буду радий бути з вами. І хай Господь славиться в вашому житті, величається в вашому житті. Будьте благословені, прекрасні молоді люди. Люблю вас.